Друзі, є новини, які мене трішки сьогодні шокували. Отже, Червоний Хрест е, від сьогодні почне надавати російським військовополоненим в Україні презервативи на випадок, якщо їм захочеться полюбитися між собою. Та це не все. Е, також Червоний Хрест домігся багатьох поліпшень для російських військовополонених в Україні. Тому що російські військовополонені жалілися на те, що, наприклад, в меню немає салату олів'є, також на відсутність вітамінів. Тому від сьогодні також їм почнуть видавати вітаміни, точніше вже почали. Також буде і змінене меню для російських військовополонених. І знаєте, в мене не вкладається в голові, чому Червоний Хрест так сильно дбає про російських військовополонених в Україні, але чомусь не дбає про наших військовополонених в Російській Федерації. Тому якщо порівняти російських і українських військовополонених, це зовсім різні речі. Наші люди виходять звідти дуже виснажені, дуже сильно похудали, а російські полонені, наоборот, можуть набрати навіть до тридцяти кілограм. Був навіть такий випадок. Я не знаю, чому Червоний Хрест працює тільки на одну сторону, а не домагається, наприклад, того, щоб покращилось меню в українських військовополонених в Російській Федерації. Чому так відбувається, на кого працює Червоний Хрест і хто його зараз фінансує? Риторичне запитання.